Служба під час війни кардинально змінилася, тому в умовах сьогодення прикордонники зупиняють агресивного сусіда і виконують усі основні завдання, які стоять перед ними. Про роботу Могилів-Подільського прикордонного загону імені В'ячеслава Семенова краяни спілкувалися із помічницею начальника прикордонного загону, начальницею прес-служби Діаною Кондратюк. Які основні завдання стоять сьогодні перед прикордонниками Могилів-Подільського загону?
На сьогодні одним з найважливішими завданнями, які стоять перед прикордонним загоном, є охорона та оборона державного кордону на річковій та е, сухопутній ділянці з метою недопущення зміни лінії проходження, а також дотримання режиму державного кордону, прикордонного режиму, е, здійснення прикордонного контролю, пропуску осіб, транспортних засобів, вантажів та іншого майна. Підрозділи Могилів-Подільського прикордонного загону, а також в складі Сил оборони України, мужньо захищають країну в напрямках, де тривають бойові дії. Разом з іншими українськими захисниками прикордонники нашого загону стійко утримують позиції, відбивають атаки ворогів та завдають нищівних ударів загарбникам.
Яка ситуація на сьогоднішній день з чергами на пунктах пропуску?
З початку війни в Україні багато людей були змушені шукати притулок для себе та своїх близьких як в інших регіонах України, так і за кордон. Тому була присутня тенденція до збільшення пасажиропотоку у з лютого дві тисячі двадцять другого року. Наразі ми не відмічаємо збільшення пасажиропотоку. Всього за цей період було пропущено понад один мільйон триста тисяч осіб та майже сто сімдесят тисяч транспортного засобу. На сьогоднішній день середньодобовий пасажиропоток складає майже дві тисячі осіб в обох напрямках. Черги відсутні, пункти пропуску функціонують в штатному режимі.
Які найчастіші порушення на сьогодні фіксують прикордонники?
Через повномасштабне вторгнення Російської Федерації в Україну, оголошення правового режиму воєнного стану та проведення загальної мобілізації фіксуються активні спроби незаконного перетину державного кордону України таким громадянам України, яким обмежено на цей час виїзд з України. Це чоловіки віком вісімнадцять-шістдесят років. Фіксувались порушення в пунктах пропуску майже триста осіб, та поза пунктами пропуску було затримано понад сто тридцять осіб. Порушники використовують більш підроблені документи, це такі як свідоцтво про народження дітей, посвідчення інваліда дитинства, тимчасові посвідчення військовозобов'язаних та довідки військово-лікарських комісій.
Наразі ми не відмічаємо збільшення тенденцій до спроб порушення державного кордону. Найбільше пік був порушення – це березень місяць поза пунктом пропуску та липень-червень в пунктах пропуска. Відмічаємо, що серед порушників, це майже сорок сім відсотків, чоловіки були у віці тридцять-сорок років. Окремо хочеться нагадати про правила перетину державного кордону громадянам, які планують свої поїздки за кордон. Завчасно ознайомитися з правилами, тому що в пунктах пропуску майже щодня фіксуються відмови в пропуску громадянам за відсутність наявних дійсних документів для перетину державного кордону.
Чи продовжується практика спільного патрулювання із колегами з Молдови?
Спільна охорона здійснюється як на території України, так і на території Молдови. В період навігації активно використовуються плавзасоби. Спільна охорона державного кордону дозволяє більш ефективно протидіяти незаконній діяльності на кордоні. І такий приклад співпраці є свідченням не лише добросусідських відносин між двома країнами, а й забезпечення надійної охорони державного кордону.